Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогоднішній поток економічних новин дуже часто збиває з пантелику. Сигнали суперечливі, політична риторика гучна і навіть гротескна. Одного дня заголовки засобів масової інформації попереджають про кризу, а вже наступного вони радіють такому своєрідному економічному диву. І в цьому хаосі важко зрозуміти, якою ж насправді є, наприклад, стратегія тих, хто насправді впливає на економічні процеси, причому по всьому світу. Які у них пріоритети, яка логіка дій. До речі, я записував для вас відео про нову економічну стратегію Вашингтона, і чи вона існує, і що вона передбачає насправді. А сьогодні я розповім вам про нещодавнє інтерв'ю одного з найвпливовіших членів команди Трампа. На днях у своєму доволі відвертому інтерв'ю міністр фінансів США Скотт Бессент окреслив чітке і подекуди парадоксальне бачення рушійних сил американської економіки і логіки дій адміністрації у Вашингтоні. Він описав економічну доктрину, в якій такий розкутий приватний сектор діє в межах активної промислової політики, чітко контрастуючи з курсом чотирьох років Байдена. Розповім вам про п'ять основних стовпів економічного підходу адміністрації Трампа за версією одного з її головних архітекторів. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Перше – це майбутній бум штучного інтелекту, який, на думку Бессента, не забере у людей роботу, а насправді створить нову економіку. Всупереч поширеному страху, що штучний інтелект приведе до масового безробіття, Бессент пропонує набагато більш оптимістичне бачення. Він порівнює штучний інтелект з революцією інтернету в дев'яностих роках, яка докорінно змінила структуру економіки, рівень продуктивності і створила цілі нові індустрії. За словами Бессента, помітне зростання продуктивності від штучного інтелекту проявиться вже у першому-другому кварталах наступного року. Так, певні зрушення на ринку праці будуть неминучими, але про масові звільнення мова не йде. Навпаки, після хвилі капітальних інвестицій в інфраструктуру штучного інтелекту очікується бум зайнятості. Бессент розкритикував попередню адміністрацію, мовляв, Байден хотів зв'язати штучний інтелект політикою так званої дифузії, фактично зарегулювати його. І порада Бессента проста. Освойте штучний інтелект, саме навички роботи з ним, вміння його застосовувати забезпечать вам роботу в новій економіці. Друга дуже важлива позиція: щоб конкурувати з Китаєм, Америка бере його же стратегію. Хоча колись Китай для того, щоб стати успішним, брав стратегію Америки, брав стратегію Японії, брав стратегію Сінгапура. Але інколи історія працює по колу. Важливий поворот в політиці Трампа – це те, що держава володітиме частками в приватних компаніях, які мають критичне значення для національної безпеки. Такий промисловий інтервенціонізм Бессент пояснює як вимушений крок в глобальній економіці, в реальному контексті, який присутній сьогодні. Він каже, коли маєш справу з неринковою економікою, як у Китаї, ти повинен мати власну промислову політику. Ну, я би сказав, що навіть коли ти маєш справу з ринковою економікою, ти все одно маєш мати власну промислову політику, бо вона дозволяє тобі впливати на виробничу структуру економіки. А виробнича структура економіки – це насправді ключовий фактор, який визначає лідерство або аутсайдерську роль тієї чи іншої країни. Я розповідав вам про це за результатами геніального дослідження Еріка Райнерта, почесного професора University College London. І от як приклад Бессент наводить ринок рідкоземельних металів. Китай домінував там не через те, що ці ресурси такі рідкі, а через те, що він демпінгував по ціні для того, щоб знищувати конкурентів. Тобто хтось починав будувати фабрику по обробці цих рідкоземельних матеріалів. Що робив Китай? Китай знижував ціни настільки жорстко, щоб вибити того конкурента з ринку. І таким чином вони з геополітичною, безпековою, а не тільки з економічною мотивацією, по суті, збудували світову монополію в цій вертикалі. І тепер вони використовують рідкоземельні метали як геополітичну зброю. І хоча такий от підхід, про який каже Бессент, він багатьом може прозвучати, як то кажуть, соціалістично, да? Бессент підкреслює, що це такий таргетований інструмент, дуже тонкий для захисту безпеки. І політика ця охоплює близько семи ключових індустрій, які, за його словами, уряд має особливо адресувати і при тому підходити обережно, щоб не перейти межу нездорового протекціонізму. Да? Проте Бессент вважає, що от це таке проактивне, надмірне, можливо, навіть втручання в ринкові сили є необхідним злом в протистоянні з неринковим, як він наголошує, суперником. Третій важливий дуже вимір – це торгівельна суперечка з Китаєм, яка в інтерпретації Бессента звучить так, що Китай конкурує не просто проти США, а проти всього світу. Бессент пропонує нове трактування торговельного цього протистояння, стверджуючи, що обмеження Китаєм експорту рідкоземельних металів – це не якась реакція на кроки Сполучених Штатів Америки, а це давно запланований стратегічний крок. І що головне, це не просто конфлікт між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Будемо чесні, каже Бессент, це Китай проти світу, а не лише проти, там, скажімо, Америки.
Відповіддю адміністрації стало формування широкої коаліції союзників: Євросоюз, Австралія, Канада, Індія, інші азійські демократії. Її мета цієї коаліції – позбавити китайських чиновників контролю над світовими ланцюгами постачань і виробництва. І це частина масштабнішої стратегії так званого reshoring, це повернення стратегічних виробництв Сполучені Штати Америки і дружні країни також, для того, щоб зменшити залежність від цих от там недостатньо дружніх чи неринкових економік. Ну і звісно, що торговельна війна Сполучених Штатів Америки не призведе до того, що в США переїдуть виробники, не знаю, там м'ячиків для гольфа чи паперових стаканчиків для кави. Очевидно, ні. Але високотехнологічні виробники, вони точно до США значною мірою переїдуть, і це вже відбувається. Я вам про це розповідав. І мікрочіпи, і фармацевтика, і багато інших виробничих високотехнологічних індустрій. І європейські інвестори також вже вкладають гроші в американське виробництво, в створення там нових виробничих потужностей, тому що правила гри міняються таким чином, що економічно вигідніше буде мати виробництво в Америці, продавати на американський ринок товари без сплати драконівських митних тарифів. Найважливіша риса нового голови Федеральної резервної системи США – це четверте дуже важливий блок питань, який обговорювали з Бессентом в інтерв'ю. І це не та риса, про яку ви могли подумати. Адміністрація Трампа, обираючи наступного голову Федеральної резервної системи, керується двома критеріями. На думку Бессента, головний серед них – це відкритість мислення. Бессент навів приклад Алана Грінспена, який в дев'яностих роках визнав реальність буму продуктивності завдяки інтернету і не став завчасно посилювати, робити жорсткішу монетарну політику. Це дозволило США досягти тривалого зростання, причому без інфляції, як багато хто попереджав, може відбутись. Другий критерій – це управлінська компетентність. Глава еф ер ес має бути не лише таким зразковим монетаристом, а й ефективним керівником гігантської організації, що відповідає за систему платежів, за фінансовий нагляд, взагалі значною мірою за монетарну політику не тільки Сполучених Штатів Америки, тому що вони значною мірою керують настроями інвесторів, монетарною політикою, економічними процесами по всьому світу. П'яте важливе питання – це так звана ідея паралельного процвітання. Про що йде мова? Ну, дивіться, серце економічної стратегії Трампа – це протекціонізм і це розвиток реального сектора економіки. І е, Бессент наголошує, що Трамп насправді він розблокував економічний бум своїми рішеннями в реальному секторі, да? Дерегуляція, зниження податків, покращення середовища для ведення бізнесу. І ключовим кроком стала його ця велика, прекрасна законодавча ініціатива, да? Big Beautiful Bill, <laughs> от, який він провів в парламенті влітку, і вона надала бізнесу довгострокову додаткову впевненість і перспективу. Та? Хоча, звісно, що на фоні таких доволі непередбачуваних багатьох рішень Трампа це вже виглядає як <laughs> певний оксюморон. Ну, але Скотт Бессент ключовий гравець команди Трампа, тому, безумовно, він акцентує ті сторони, які вважає потрібним акцентувати. Він каже, уявіть собі, якщо б ми досі сперечались за бюджет в цій хаотичній атмосфері, да, що би було, каже він, демократи самі створили цю нестабільність, наголошує Бессент. Мета політики Білого дому, як випливає з слів Бессента, це так зване паралельне одночасне зростання, коли паралельно зростають Мейн-стріт, тобто це реальна економіка, це випуск реальних товарів і послуг, це фізична, такі, які ми можемо спостерігати, робочі місця. Да? А з іншого боку, це Уолл-стріт, це фінансові ринки, поєднання податкових стимулів для працівників і більш дружнього такого інвестиційного середовища для бізнесу, тому що там і зниження податків, якісь там податкові, значить, знижки кредити, да? Тобто це формат замовлень для американських виробників, це якісь інші спеціальні стимули, які запроваджує Дональд Трамп або які продовжує Дональд Трамп з попередніх періодів. Все це, за словами Бессента, має привести США до нового етапу промислового такого дуже швидкого розвитку, промислового вибуху, можна сказати, подібного чимось навіть до залізничної революції, скажімо, дев'ятнадцятого століття або інтернет-буму дев'яностих років минулого століття. І Бессент виклав це бачення нової американської моделі, в якій поєднана свободу підприємництва всередині країни з таким цільовим, таргетованим державним втручанням на глобальному рівні. І це, за великим рахунком, націоналістична економічна доктрина, яка об'єднує, наприклад, дерегуляцію з індустріальною політикою для протидії Китаю та іншим, ну, скажімо, опонентам на глобальній арені. Такий підхід означає відхід від ортодоксальної економіки останніх десятиліть. І ми з вами знаємо, що американська економіка переважну більшість свого часу з невеликими відступами, вона насправді була глибоко протекціоністською, вона насправді була глибоко проіндустріальною, вона насправді була значною мірою експансіоністською, якщо ми беремо не тільки в термінах, скажімо, там, товарного експорту, який у Сполучених Штатів не такий великий відносно інших країн, там, того ж там Китаю. Ні, вона експансіоністська в значно ширшому вимірі, що стосується технологій, що стосується експорту послуг, що стосується валюти, та долар – ключова резервна валюта світу, яка забезпечує шістдесят відсотків депозитів, стільки кредитів і дев'яносто відсотків форекс операцій. І сьогодні ця політика, вона максимально концентрується і загострюється, виходячи в тому числі з геополітичної мотивації. Шановні друзі, ми будемо продовжувати з вами слідкувати за заявами тих людей, які визначають економічну політику і економічну реальність на роки, навіть на десятиліття наперед. Поділіться, будь ласка, вашими думками під цим ефіром. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіка. Так ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Дякую вам. До зустрічі.